Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий івент від Binance Web3 гаманця та проекту KiloEx. Активність максимально проста та буде інтуїтивно зрозумілою навіть для новачків. Натомість нагорода може бути дуже достойною, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до промо. Варто відзначити, що подібні івенти в рамках Binance Web3 гаманця відбуваються на регулярній основі. Тут спокійно можна заробляти від 20 до 50 доларів, залежно від щедрості проекту. Також варто відзначити закономірність, що Binance взаємодіє лише з топами. Тобто це була Polyhedra, Revox і тепер KiloEx. Тобто проекти, які мають справді серйозну підтримку якісних інвесторів і так далі. Це, звичайно, не може не тішити, адже таким чином ми претендуємо на їхні токени, і знову ж таки ви можете їх захолдити або ж продати одразу на лістингу. Також варто відзначити, що івенти якраз таки відбуваються безпосередньо перед самим лістингом, тобто незадовго до нього. Таким чином біржа підігріває інтерес і знову ж таки допомагає в маркетинговому плані для проекту. Тут також варто відзначити додатковий нюанс. Binance Labs, дочірній фонд біржі, інвестував в KiloEx, вони є лід-інвестором, тобто вони напряму зацікавлені в тому, щоб KiloEx вийшов успішно і, відповідно, вони заробили кошти, адже велика кількість токенів буде їм належати. Що ж, це доволі круто. Наше завдання розділити призовий пул 3 мільйони 750 токенів. Якщо ви були раніше підписані на канал, то ви знаєте, що ми виконуємо різноманітні активності задля того, щоб отримати airdrop. Про це я також згадаю. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і виконаємо потрібні завдання. Що ж, переходимо на екран мого телефону, адже банально через додаток це зробити набагато зручніше. Бачимо, що нам потрібно перейти у розділ Web3. Думаю, у більшості з вас уже є гаманець. Якщо ж ні, ви можете його створити буквально за декілька кліків. Далі нам потрібно буде для роботи приблизно 12 доларів. Вони будуть відправлені в USDT в мережі OpBNB. Не лякайтесь, це звична мережа, ви зможете відправити кошти безпосередньо свого Binance аккаунту. Тобто ви можете повернутися на біржу, відправити USDT в потрібній мережі і також купіть BNB, якщо у вас його немає, його потрібно буде використати для комісій. Тобто, бачите, як в мене BNB в мережі OpBNB залишилося ще з попередніх промо.
По факту достатньо там 2 доларів, можливо, навіть одного. Можете закинути з запасом задля того, щоб мати на майбутнє. Я рекомендую регулярно виконувати промо від Binance Web 3. І знову ж таки, достатньо в USDT мати 12 доларів. В мене трішки більше, це в принципі не принципово. Знову ж таки, щоб хтось міг розібратися, як відправляти, ви тут натискаєте «Отримати», вказуєте, допустимо, USDT, OBNB, і тут є ваша адреса. Ви її копіюєте, повертаєтесь на біржу і відправляєте. Думаю, з цим кожен може впоратись, нічого складного тут немає. Знову ж таки, ми переходимо безпосередньо до промо. Воно може висвічуватись ось тут посередині на екрані. Зараз його там немає, тому ми натискаємо крайню нижню кнопку «Рекомендації». І тут бачимо актуальні промо. Є ще промо Starry Nift. Якщо ви хочете, ви можете долучитися і до нього. У вас ще є 6 днів, але на сьогодні цікавить KiloEx. Обираємо KiloEx, нас перекидує на сторінку івенту, натискаємо «Приєднатися до кампанії». Ви успішно приєдналися. І тепер у нас є дві місії. Перша місія – це здійснити стейкінг, друга місія – це торгувати на KiloEx. Знову ж таки, я рекомендую вам спочатку торгувати. Жодна з місій не є складною, і знову ж таки хочу одразу запевнити. Тут потрібно зробити угоду на 100 доларів. І хтось може подумати, ого, потрібно закидати аж 100 доларів, але, друзі, насправді ні. Угода має мати загальну вартість 100 доларів, тобто її можна досягнути просто маючи на балансі 10 доларів і відкрити угоду з 10-м плечем. Давайте я вам все це покажу. Так, ми перейшли безпосередньо на KiloEx. Нам потрібно законектити наш гаманець, обираємо Binance Web 3. Бачимо, що ми це успішно зробили. На горі має бути мережа OpBNB, якраз вона в нас і є. Далі нам потрібно відкрити угоду. Знову ж таки, додаток може дещо лагати, але нічого страшного. Давайте натиснемо Buy Long. Бачимо, тут відображається наш максимальний баланс. Що ми можемо зробити? Нам потрібно, щоб тут писало 100. Знову ж таки, бачимо, що відображається, що повинно мінімум бути 160. Ну, давайте я збільшу. Бачимо, це лише підтверджує те, що нам потрібно мати більше, ніж 10 доларів. Тому що бачив, що дехто закидував 5 доларів, відкривав з 21-м, 20-м плечем, їм не давало це зробити, тому закидуйте більше, ніж 10. Знову ж таки, бачимо, ми відкриваємо угоду.
Натискаємо Buy Long. Знову ж таки, можна особливо не заморочуватись з тим якимось аналізом, варто це робити чи ні. Знову ж таки, ми все це підтверджуємо в своєму Binance аккаунті. Бачимо, угода в нас успішно відкрита. Ми все підтверджуємо через гаманець, все максимально просто. Знову ж таки, <laughs> бачимо, не дає мені Face ID підтвердити, тому я підтверджую руками. І ми бачимо, що наша угода відкрилася. Тут вже відбуваються торги. Ми по факту можемо одразу ж закрити нашу угоду, адже ми не плануємо тут торгувати. Натискаємо Market Close і закриваємо позицію. Бачимо, що по факту нічого не відбулося, ми нічого не втратили, можливо, якась там мінімальна комісія в декілька центів, і ми вже виконали перше завдання. Зараз чекаємо, щоб закрилося. Бачимо, що успішно закрилося, і повертаємось до наших завдань. Що ж, бачимо, що ми повернулися на сторінку з нашими завданнями, і наша місія з торгівлею успішно завершена. Тепер нам потрібно виконати ще одне завдання зі стейкінгом, яке також максимально просте. Натискаємо «Почати стейкінг». Тут конектимо наш Binance Web3 гаманець. І тепер нам потрібно закинути наші USDT в стейкінг. Натискаємо депозит. Варто відзначити, що вони тут будуть заблоковуватись на певну кількість днів. Тобто, по факту, ви їх можете одразу анлокнути, але сам анлок відбувається протягом 7 днів, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, бачимо, що тут ми можемо обрати. Ага, бачимо, навіть тут є 14 днів. Це ми нічого не вибираємо і закидаємо сюди мінімальну суму. Можна закинути $1. Бачимо, ну, давайте я закину 2 долари. Але ви можете робити і один. Ми підтвердили 2 долари. Підтверджуємо в гаманці. Знову ж таки, пароль. Бачимо, що відбувається депозит. Він успішно пройшов. І бачимо, тут відображається статус нашого депу. І ми одразу ж натискаємо Withdraw. Ну, тобто натискаємо максимум нашого балансу. Ми віддаємо ось ці KUSDT і отримуємо USDT. Але бачимо, що withdraw відбувається не одразу, а протягом деякого часу. Тобто варто розуміти, що ці кошти автоматично вам повернуться, але із затримкою. Тому, щоб не було жодних проблем, просто собі вводьте мінімальну суму і по факту ви нічого не втратите. Знову ж таки, ми повертаємось на сторінку з місіями, натискаємо «Перевірити статус завдання». І вуаля, друге завдання також виконане, і по факту ми зробили все, що від нас вимагалося, і успішно будемо претендувати на винагороду, яка, повторюсь, може складати від 20 до 50 доларів. Це, так би мовити, на око, ніхто не знає, якою буде ціна кіло на лістингу, але розраховуємо на хорошу ціну і, відповідно, приємний дроп Погодьтесь, що завдання максимально просте і його може виконати абсолютно кожен. Ми бачимо, що активності доволі прості, вони не вимагають серйозних затрат ні по фінансах, ні по часу, і відповідно їх можна легко виконувати одразу на декількох аккаунтах. Для того, щоб максимізувати наш прибуток, нам потрібні якісні проксі. І я вже довгий час використовую сервіс Proxyline, максимально ними задоволений і можу сміло вам рекомендувати. В будь-якому разі ви зможете знайти саме ті проксі, які вам потрібні. Якщо виникнуть будь-які запитання, ви можете звернутися до підтримки і навіть в перші 48 годин абсолютно безкоштовно обміняти ваші проксі. Загалом моя рекомендація, кому потрібно, користуйтесь. Додатково під цю колаборацію з Binance платформа KiloEx створила трейдинговий турнір, в якому ми можемо заробити як стейбли, так власне токени Kilo. На моєму YouTube каналі є окремий відеоролик, в якому я детально розповідав, що потрібно робити задля того, щоб претендувати на airdrop від даного проекту. Якщо простими словами, то основне тут це торговий об'єм. Тобто наше завдання якомога частіше торгувати на платформі KiloEx, отримувати за це поінти, і в подальшому вони будуть конвертовані в токени проекту. Лістинги плануються вже на осінь, тобто не так багато часу залишилось, але тим не менш він ще є, адже недавно повідомили, що завершився перший сезон, зробили снапшот, оновили сайт і тепер, так би мовити, друга частина для аірдропу, і кожен може зайти, заробити поінти і пізніше отримати жирний дроп. Якою буде ціна токену, невідомо, але ясно одне: проект топовий, в нього є підтримка Binance, що ми бачимо, зокрема, в сьогоднішньому відеоролику, і я вважаю, що в нас є усі передумови для того, щоб розраховувати на хороший заробіток. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Залишилось зовсім трохи до позначки в 30 тисяч підписників. Давайте разом до неї дійдемо. Окремо хочу подякувати кожному за підписку на цей канал і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.